Твоя пара. У нас є пара для кожного.
Цілий день проводите на ногах? Ваші ніжки потребують особливого комфорту. Сабо Даяна – це те, що потрібно. Натуральна шкіра, анатомічна устілка та стильний класичний дизайн. А ціна усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте просто зараз. Сабо Даяна створені для вашого комфорту. Натуральна шкіра підлаштовується під особливості стопи. Резинка знімає тиск навіть при високому підйомі. Перфорація дарує чудову терморегуляцію, а анатомічна устілка – комфорт протягом усього дня. Більше ніяких втомлених важких ніг. Базовий універсальний дизайн точно підійде усім – і молодим дівчатам, і жінкам елегантного віку. На вибір три варіанти кольорів та розміри до сорок першого. Телефонуйте просто зараз, адже діє вигідна пропозиція. Елегантні сабо Даяна з натуральної шкіри. Усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Твоя пара. Задоволення у кожному кроці. Телефонуйте!